Всім привіт! В цьому відео я зібрала для вас 10 книжок, в яких фігурує сильна жінка або сильна героїня, яка, незважаючи на всі обставини, які їй трапляються на її життєвому шляху, вона не зупиняється і бореться за своє життя та за своє майбутнє. Ці всі книжки я прочитала нещодавно або перечитала, і вони мені дійсно сподобалися, і мені хочеться, щоб більша кількість людей про них дізналися. Взагалі-то я вже так вибрала ці 10, але вже збираю наступні 10 книжок. Напевно, це буде така серія відео на цю тему. Тому не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. В цій підбірці, до речі, будуть книги як українських, так і зарубіжних авторів, як сучасних, так і класиків. Тому, думаю, кожен з вас зможе знайти щось цікаве для свого майбутнього читання. Тож, поїхали! І перша книга, про яку я вам сьогодні хочу розповісти, це переосмислення одного давньогрецького міфу про Цирцею. Також вона з'являється як чарівниця в Одіссеї Гомера. І це у нас нова інтерпретація цієї історії, якби ми все бачимо саме від лиця Цирцеї, як вона бачить всі ці події, як вони розгортаються. І мені це справді дуже сподобалося, тому що ця історія і ці міфи, які ми колись знали, і ці подорожі Одіссея відкриваються під іншим зовсім кутом. І це книга, до речі, Цирцея Медлін Міллер. Книга написана неймовірно красивою мовою. Коли її читаєш, вона прям, як лється, як пісня. Так ти читаєш і настільки не можеш відірватися від цього красивого слогу. Але в той же самий час книга не якась така затягнута, повільна та нудна, ні. Сюжет доволі динамічний, багато різних поворотів сюжету, дуже багато подій включила авторка. Також тут є багато згадок різних боги-олімпійці, смертні, тобто різні люди з різних міфів давньогрецьких. Тобто тут буде дуже багато відсилок, але видавництво, яке це Віват, про все це подумала і тут зробила в кінці перелік всіх дійових осіб і кожного пояснила, хто це, де він згадувався, що там відбувалося. І це дуже полегшує сприйняття цієї книги, тому що ти десь там щось чув про них, і коли це читаєш, то згадуєш або дізнаєшся про них. Це дуже допомагає. Також я, коли читала, багато шукала різних відео в Ютубі про ці міфи, щоб трошечки нагадати собі, що ж там відбувалося в оригінальній версії, і порівняти собі ці дві версії. Книга дійсно дуже сильна. Це книга для мене, це так насправді шлях Цирцеї, її пошук себе через самотність, ізоляцію. Це її виклик, так, і боротьба за своє право будувати своє життя, а не вчиняти так, як хтось там хоче, інші боги або ще хтось, і жити своє життя, не підкорюючися. Так? Також тут противостояння жіночого такого образу та чоловічого. А що ще? Тут є дуже багато ще різних жіночих персонажів, через які ми можемо побачити різні грані жіночого, так, жіночності. А також тут є, наприклад, дружина Одіссея, Пенелопа, так? І це зовсім інша героїня, інша жінка, і там є сестра Цирцеї, і багато-багато інших жінок, через яких ми можемо побачити, що всі ми різні, і ось Цирцея така, інші жінки інші. Дуже сильний, як на мене, такий феміністичний жіночий роман, в якому відкривається багато питань. Одним з моїх найулюбленіших питань, яке розкриває авторка, це є досвід материнства, що не все там так в квітах, як здається на перший погляд, і якраз Цирцея це все переживає. Я коли читала, то думала, о, точно, що так правдиво написано, що не написано, що це все дуже легко, от народилась дитина і ти тільки радієш. Ні, це робота, і це дійсно досвід, і також тут передається почуття, наприклад, на що здатна жінка заради своєї дитини, заради порятунку своєї дитини. Тому мені книга неймовірно сподобалась, і, якщо чесно, ця версія розвитку подій і взагалі бачення цього давньогрецького міфу мені подобається більше, бо якраз тут жінки виступають як особистості, як люди, ну, тобто дійсно як особистості, а не просто як додаток до чоловіків, як це було раніше, щоб показати альтернативу. Ні, тут якраз розкривається повний світ жінок, і мені дуже подобається, тому раджу вам почитати, думаю, що вам також сподобається. А ми переходимо до наступної книги. Наступна книга розповідає нам про США 60-х років ХХ століття, і перед нами головна героїня – жінка-науковиця, хімікиня, яка бореться все своє життя з сексизмом та стереотипами, що жінка в науці – це неможливо. Хоча це дуже дивно, тому що Марія Склодовська-Кюрі вже це повинна була довести ще на початку ХХ століття, коли отримала дві Нобелівські премії, одну з фізики, другу з хімії, але ні. В США якраз в ці часи жінки зовсім втратили всі свої права, вони стали такими суцільними домогосподарками. Єдине, на що вони з точки зору чоловіків повинні були звертати увагу, це готування, прибирання та як догодити чоловікові, щоб він був ввечері щасливий, і повинні завжди були красиво виглядати.
І якраз в цій книжці «Уроки хімії» від Бонні Гармус, у мене вона англійською, але вона є українською мовою, авторка розкриває цю проблематику саме жінок, життя жінок того часу не тільки в науці, так, от, з якими стикається наша головна героїня з проблемами, а й в інших сферах. Тобто вона показує глобальність цієї проблеми через життя інших жінок. І тому, незважаючи на те, що книга написана в такій легкій гумористичній формі, але авторка дійсно піднімає дуже багато питань рівності прав, бажання жінок самореалізуватися, сили інтелекту, так, і що завжди варто залишатися собою і вірити в свої цілі, в свою мету, в свої мрії, і незважаючи на обставини, незважаючи на світ, який хоче тебе зупинити, йти до своєї мети. Дуже, як на мене, надихаюча історія, і хоча мені здається, що в кінці авторка трошечки так перемудрила з кінцівкою, зробивши її, занадто казковою, можна було там трошечки змінити, але це взагалі не впливає на сам сюжет і на саму книгу. Дуже класна книга, раджу вам її почитати. Впевнена, що вам сподобається вона. А ми переходимо до наступної книги. Нагадую вам також, не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео. Це дуже допомагає дійсно розвитку мого каналу та просування відео в Ютубі. І таким чином більша кількість людей зможе побачити це відео. А ми переходимо до наступної книги. Цю книгу я прочитала зовсім нещодавно, я брала її почитати у подружки. Це «Відьми з Варде» авторки Ані Бергман. І це у нас історичний роман, хоча я дуже часто бачила в анотаціях, що пишуть, що це фентезі. І так, фентезійна частина там трохи є, як на мене, в кінці, але це взагалі не суттєво, бо для мене це все-таки історичний роман, бо авторка дійсно досліджувала цю тему, а саме полювання на відьом. І вона досліджувала судові процеси, які відбувалися в 17 столітті в Норвегії. І це дійсно дуже сильна книга, в якій розкривається це питання. Ми бачимо історію декількох жінок, які звинувачуються в чаклунстві. І авторка настільки майстерно описує всі події, які відбуваються, а також атмосферу, бо це північ Норвегії, цей суворий клімат. Авторка настільки майстерно це описує, що таке відчуття, що ти сам знаходишся там, і всі ці жахи, які переживають ці жінки, ти переносиш на себе і дійсно відчуваєш безвихіддя, злість, що нічого не можна зробити, що як взагалі таке могло відбуватися в історії людства. А ми знаємо дуже багато прикладів такого переслідування жінок, так, і вбивство їх. І це дійсно нелегка книга до прочитання, але також в ній є надія і віра в те, що, можливо, щось зміниться. Книга, як я сказала, не є легкою, але дійсно важливою, як на мене, показати всю цю абсурдність цього полювання на відьом і як вбивали жінок просто за те, що вони були інакшими, або, наприклад, що були особистостями, так, а не якоюсь сірою масою, або були одинокими, кого ніхто, ну там чоловіків не було і ніхто не міг захистити. Тому дуже раджу вам цю книгу до прочитання, неймовірно сильна історія. У мене там <laughs> трошки, як завжди, залишились питання в кінці там до одного епізоду, але це взагалі не вплинуло на мою оцінку якби цього твору. Також хочу вас попередити, що трошечки, як на мене, історія епізодами затягнута, і є такі трошечки <laughs> нудноваті моменти, які хочеться швидше прочитати, але загалом відчуття та післясмак від цієї книги неймовірний, і мені здається, я ніколи не забуду цю історію. А ми переходимо до наступної книги. Наступна книга в моєму переліку – це «Антиутопія», яка розповідає про тоталітарне суспільство майбутнього, в якому жінки втратили майже всі свої права, а особливо права на своє власне тіло та на будь-які свої рішення. І це оповідь служниці від Маргарет Етвуд. Я думаю, багато хто чув про цю книгу. Якщо ви її ще не читали, то обов'язково прочитайте. Це дійсно вартісна книга. І хоча роман був написаний, уявіть собі, в 80-ті роки ХХ століття, вже майже 50 років тому, але він і досі актуальний, на жаль, тому що ми читаємо про майбутнє суспільство тоталітарне, але бачимо наш світ і що в ньому коїться, наш сучасний світ, і наставлення до жінок, наприклад, в багатьох арабських країнах, що жінки не мають там права голосу взагалі. І от там в цьому романі піднято дуже багато різних питань, але я би хотіла зараз акцентувати саме на питання втрати прав жінки на розпоряджатися своїм власним тілом і вирішувати, коли народжувати або не народжувати, від кого народжувати. Ні, жінки стають просто, можна сказати, ну не роботом, а механізмом для народжування дітей, і їм не дають прав на вибор, їх просто використовують. І це неймовірно сильне таке порівняння, і коли це читаєш, то стає просто страшно, тому що, наприклад, зараз європейська країна, в якій я живу зараз, це Польща, І тут заборонені будь-які аборти. Уявіть собі, жінка більше не може вирішувати, наприклад, її хтось зґвалтував і вона хоче зробити аборт. Ні, вона повинна народжувати. І це жахає. Добре, що така країна в Європі, мені здається, тільки це залишилося в Польщі, але подивіться, що роблять республіканці, наприклад, в США. Бо в багатьох там штатах теж це питання і досі актуальне. А це одна з найбільших демократичних країн світу, так, як вони позиціонують, що у них там всі права людини. Але, як ми бачимо, це питання і досі актуальне, і політики дуже часто використовують це, щоб набрати собі голосів. І, наприклад, в Польщі дуже багато мітингів жінок виходять проти цього, але це нічого не допомагає, і політики все одно приймають рішення, і там 80% цих політиків – це хто? Чоловіки. Також завжди підтримують чомусь ці всі рішення старші жінки. Напевно, можливо, тому що їм вже не треба народжувати, вони вважають, що це обов'язок кожної жінки. Але це неправильне судження. Кожен сам повинен собі обирати своє майбутнє. Тому я вважаю цю книгу дуже сильною. Тільки хочу попередити, що коли її читаєш, то це такий як щоденник записів головної героїні, і тому, як на мене, там трошечки такий монотонний стиль оповіді, <laughs> ну, трошки нудноватий. Але там дуже багато тем, і післясмак від цієї книги неймовірний, і ви будете думками дуже часто повертатися саме до цієї книги, тому я дуже раджу вам її прочитати. Ми йдемо далі. Із класичних творів зарубіжних авторів мені би хотілося згадати один з моїх найулюбленіших творів, де повстає така дуже сильна жінка, дуже сильна героїня. Це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл та продовження цієї історії, так, Скарлетт Олександри Ріплі, мені здається, написала продовження. І це у нас історія, епічна така історія про любов, про втрати, про життя та виживання під час громадянської війни в США всередині 19 століття, також післявоєнні роки і знову виживання цієї родини. І в центрі уваги у нас головна героїня – це Скарлетт О'Хара. Вона дуже вродлива, розумна, егоїстична, емоційна та вперта дівчина, яка повстає у нас в першій частині ще дуже юною, їй там, мені здається, 16 років, і з нею разом ми проживаємо всі ці події і зростаємо разом з нею, і все це переживаємо. Тому Дуже сильна історія, така дуже надихаюча, що все можливо, і жінка все може пережити і все подолати. Я дуже давно читала цю історію, ще в підлітковому віці я прочитала на одному диханні цю історію, а тоді було важко мені увагу сконцентрувати. Зараз би я дуже хотіла її перечитати. У мене є десь вдома були ці книжки російською мовою, треба їх, напевно, перекупити українською або вже в оригіналі англійською. І з останнього в букіністі я купила якраз Скарлетт, продовження цієї історії, це англійською мовою книга, ну вона не в дуже гарному такому стані, але все одно буде її перечитувати саме з цієї книги. І взагалі, мені здається, ну це дуже класна історія. Якщо ви ще з нею не знайомі, то дуже раджу. Впевнена, ви отримаєте багато задоволення від цієї історії. Ще хотіла порадити почитати вам автобіографію Агати Крісті, саме її автобіографію, яку вона сама писала. На жаль, книги немає українською мовою, але вона є англійською. Але, думаю, повинні її перекласти все-таки в найближчому часі українською. І там розповідь ведеться трошечки спочатку сумбурно, тому що це так виглядає як спогади авторки, вона перескакує з одного моменту на інший. І спочатку мені здавалося трошечки якби затягнута історія, але все одно потім, оце, знаєте, відчуття, що ти прожив життя з авторкою і побачив світ її очами, саме не біографів, а так, як вона все це бачила і як вона хотіла залишитися в історії. Мені дуже книга сподобалася, мені сподобалися оці всі розповіді. Вона дійсно була неординарною жінкою, яка свого часу дуже багато подорожувала, що було нетиповим. Надихалася цими подорожами, писала свої детективні історії. В світі чоловіків вона за життя стала одною з найпопулярніших письменниць. І це, ну, неймовірно, вона дала такий поштовх для інших жінок, щоб вони не боялися писати, тому що вона писала, в принципі, під своїм іменем Агати Крісті, вона не змінювала ім'я, і це також, мені здається, дуже сміливо на той час. Дуже раджу вам познайомитися з цією автобіографією. У мене, до речі, на каналі є одне з моїх перших відео, якраз я прочитала цю автобіографію і вибрала найцікавіші моменти з нею, і там розповідаю. Якщо захочете, то переходьте, подивіться це відео. А також цікавим фактом є те, що коли вона дописала цю автобіографію, то сказала, щоб її сховали в сейф і опублікували, мені здається, після її смерті. Це теж такий, ну, мені здається, дуже сильний шаг, так, вона не за життя все це розповіла, а хотіла отак залишити щось своїм читачам після своєї смерті, свою версію історії свого життя, щоб там біографи будуть своє показувати, але вона написала свою історію. А ми переходимо до українських авторів. Із сучасних українських авторів мені би хотілося в першу чергу згадати роман, який в 90-ті роки просто <laughs> розірвав літературний світ і який зробив переворот в українській літературі і показав такий новий жіночий голос, відвертий, щирий. І це я все кажу про роман, який багато обговорювали. Це роман Оксани Забужко «Польові дослідження українського сексу». Цей роман написаний як поток свідомості жінки, інтелектуалки, письменниці, яка переживає внутрішню кризу і яка якби ділиться своїми думками з приводу своїх відносин з чоловіком, які вже переросли в такі травмуючі, аб'юзивні, болючі відносини. Так? Також вона якби шукає себе, свою ідентичність, роздумуючи паралельно з цим про травму колоніалізму, так, також про історію України. Ну, тобто тут дуже багато думок різних. Для мене це у нас невеличка книга, тут десь 112 сторінок таким дрібним шрифтом, так, краще, щоб, напевно, перевидати на більш, бо якось мені важкувато читалося. Але найголовніше, що взагалі книга мені далася важко, мені важко було зловити всі ці думки, бо це такий поток свідомості, і іноді там перескакує з однієї думки на іншу. Тобто мені доводилося, от читаєш трошечки і знову перечитуєш, щось виділяєш. Я 100% колись повернуся до цієї книги. Це не мій найулюбленіший роман Оксани Забужко, яку я просто обожнюю, але я вважаю, що важко переоцінити вплив саме цієї книги на українську літературу, тому не можу не згадати про нього і вважаю, що вам варто, якщо ви його ще не читали, прочитати і скласти власну думку, просто підходити до читання цього роману з тим, що тут важко <laughs> читається і треба, ну, дійсно так перечитувати і напрягати мізки, а можливо і слухати якихось літературних критиків, які пояснюють різні моменти. У мене є тут різні помітки, але думаю, їх тут набагато більше. Дуже такий Інтенсивний і такий, знаєте, густо написаний твір. А ми переходимо до наступної книги. І друга книга, яка з останнього прочитаного саме запам'яталася мені жіночим образом, який в ній представлений, це книга Ірини Петришин «Полюбити порожнечу». В цій книжці розповідається історія молодої дівчини, яка живе в Україні, яка досягла успіху кар'єрного, у неї гарна робота, високооплачувана. У неї є квартира, на яку вона нещодавно заробила і в якій зробила ремонт за останньою модою. Вона може дозволити собі гарний одяг, гарну їжу, елітне вино, так? І все виглядає супер. Все виглядає супер, можна жити і насолоджуватися життям, але сама дівчина переживає внутрішню кризу, і порожнеча в її душі зростає з кожним днем, така пустка, яку вона нічим цими речами не може заповнити. Також авторка піднімає дуже багато питань нашого сучасного суспільства і оцих стереотипів, які нам нав'язують люди і суспільство, і як дівчина буде з цим боротися, як це суспільство тисне на неї, що вона відчуває і чим же це все закінчиться. Дуже раджу вам цю книгу до прочитання. Це, як на мене, така надихаюча історія. Мені здається, вона дуже сподобається молодим дівчатам і зможе надихнути їх йти за своїми мріями і не зупинятися, навіть якщо суспільство каже ні і що це неправильно. З української класики мені би хотілося відмітити два романи. І перший – це роман «Царівна» Ольги Кобилянської. Роман, уявіть собі, був написаний ще в 1895 році і викликав таке велике незадоволення чоловіків, а також чоловіків-письменників, які не погоджувалися з Ольгою Кобилянською і казали, що це взагалі неприпустимо і що це за дурниці навіяні європейським вітром, що в наших жінок такого немає. А в цій книжці Ольга Кобилянська мала сміливість, щоб поділитися своїми думками, своїми мріями та бажаннями самореалізації саме жінки в часи, коли жінку розглядали під призмою дружини, <laughs> якби дружини, що вона повинна тільки народжувати дітей та слухатися чоловіка. І ось Ольга Кобилянська, це просто вражає, наскільки вона була смілива, щоб написати таке ще 130 років тому і не побоятися от цього осуду та критики, хейту, як би зараз сказали. Вона не побоялася і написала це, і мені здається, тим самим показала іншим жінкам, що вони мають право мріяти про самореалізацію і про реалізацію себе не тільки в материнстві та в родині, так, але й в інших сферах життя.
Тому що навіть жінки того часу не вірили в це, і це також показано в цьому романі. Як на мене, роман трошечки затягнутий місцями, дуже багато роздумів, але ми розуміємо, що це початок ХХ століття, і все трошечки було менш динамічно в сюжетах, і він такий більш спокійно написаний. Але все одно, знаєте, оця думка, цей перший такий феміністичний, можна сказати, роман української літератури, один з перших, він просто надихає. Мені здається, класно, якщо, бо я не знаю, чи в шкільній програмі він є, але класно, якщо б його включили в шкільну програму, щоб молоді дівчата могли подивитися, як раніше було з правами жінками, все важко, але навіть тоді жінки боролися за свої права і йшли за своїми мріями. Ну, мені здається, це дуже надихаючий роман, мені він дуже сподобався. Тут не було такого, знаєте, як дуже часто трагічного кінця. Ні, тут гарний кінець, можливо, трошечки на наш час все-таки хотілося б іншого кінця, бо якби ми обговорювали це на книжковому клубі, але я вважаю, що треба дивитися з призми того часу, бо роман був написаний 130 років тому, і це вже була <laughs> дуже така революція в літературі, що хтось про таке пише. Тому дуже раджу вам познайомитися і скласти власну думку, а можливо дати своїм дітям або знайомим дівчинкам, підліткам, молодим дівчатам почитати і надихнутися йти за своїми мріями. Ще один прекрасний роман з нашої української класики, про який би я вам хотіла розповісти, це трилогія Ірини Вільде «Метелики на шпильках». Тут ця книжка складається з трьох частин: «Метелики на шпильках», «Б'є восьма» і «Повнолітні діти». І в центрі уваги у нас тут дівчинка Дарина Попович, і ми потрапляємо знов же в її думки, і це такий потік свідомості, але в цьому випадку це такий структурований потік свідомості, і читається книга дуже легко, дуже легко сприймати її думки. Ми бачимо її в першій частині дитинство, її відносини з батьками, з друзями, які події вона переживає. Над деякими подіями ми там можемо посміятися, так, деякі нас засмучують, і її реакція різна, так, вона не повинна бути ідеальна, так як ми вважаємо, бо це дитина, вона доросліша, вона переживає свої кризи і переживає події свого життя. І ще ця історія унікальна тим, що це якраз історія дорослішання дівчинки, що не так часто зустрінеш в класичній літературі, бо дуже часто якраз хлопчики є в центрі, так, от ці історії дорослішання, а тут саме дівчинка, і ми побачимо в другій частині вже, як вона переїжджає в Чернівці і буде навчатися з іншими дівчатами в ліцеї для дівчат, так, ми подивимося на їх відносини, також подивимося на інших дівчат з різних верств суспільства. Також тут розкривається життя українців на Буковині на початку ХХ століття, якраз в той період, коли Буковина була під окупацією Румунією. Тут також є багато питань самоідентичності, пошуку себе, як ці дівчата шукають свій шлях, як вони не хочуть йти вже за шляхом якби своїх матусь і бабусь, що тільки родина, так, і хочуть вирватися з цього традиційного стереотипного укладу життя. І це дуже класно, ми зможемо в третій частині подивитися, хто ж як, у кого як склалося життя, хто до чого прийшов. Мені книга неймовірно сподобалася, я її зараз всім раджу, тому що через цю книгу дійсно відкривається наша українська класика з іншої сторони. Не можу сказати, що тут є якісь дуже трагічні моменти, це більше, знаєте, книга життя з гарними і поганими моментами, з білими і чорними полосами. Так? І тому дуже раджу вам познайомитися з цією книгою, вона також дуже надихаюча, та це цікавий шлях Дарини Попович, можна його прослідкувати в цих трьох частинах. Ось такі перші 10 книжок, які я для вас приготувала. Не забувайте підписатися на канал, бо я вже готую наступну підбірку таких книжок. Також ставте вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогла його подивитися. І, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, поки ви дивилися це відео, ви згадали про якусь таку сильну книгу, де дуже сильні жіночі образи, героїні, або, можливо, на реальних подіях про якусь видатну жінку минулого або нашого часу. Буду дуже вдячна вам за коментарі. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!